Олю, от багато людей чули вже слово таке арт-терапія, воно десь зрозуміло, а десь не зрозуміло. Як би ви його нам описали, охарактеризували, що це означає?
Арт-терапія – це коли людина, людину навертають і пробуджують, навертають у стан тут і зараз. Тому що, що б він не робив, танцював, чи співав, чи музикою займався, чи малював, чи робив якісь скульптурки, ця людина тут і зараз отримає результат і побачить зараз, що, ну, які, які зусилля буде докладати і що з того вийде. Того, що зараз такий час, що людей, ну, скажімо так, укачують <laughs> цими новинами, цими всіми справами, трагедіями, різними повідомленнями сумними. Людина впадає в стан такого анабіозу, сну, що їх треба пробуджувати, людей. І, по-перше, треба собі сказати: прокинься, ти хочеш цим займатися, в це, ну, вовлікатися, втягуватися.
Втягуватись, так?
Так. І якщо немає можливості відвідати якусь арт-студію, то можна щось таке поробити а, і самому вдома.
Угу.
Просто помалювати.
Тобто я правильно розумію, арт-терапія – це терапія така психологічна за допомогою мистецтва, так?
Так, так. Психологічна допомога за допомогою мистецтва, можна так сказати. Можна щось поробити вдома.
Це вже ви так до конкретних порад, я так розумію, так.
Да.
От якісь, та, справді приклади, як ми можемо після новин, <laughs> яких ми читаємо або бачимо щоденно, ну і взагалі від цих стресів, які зараз ми переживаємо, якісь конкретні прикладні речі, які можна робити, <laughs> не маючи арт-студії чи можливості до неї ходити.
Угу. Можна щось помалювати просто ручками, можна помалювати олівцями чи фарбами, чи розмалювати а, якийсь, якийсь посуд, чи сумку, щось корисне зробити, можливо, навіть для фронту. Навіть те ж саме плетіння, в'язання, це теж арт-терапія. Не дарма люди кажуть, що це заспокоює, це якось налаштовує на позитивний лад. Через те, що в нас нервові закінчення на кінчиках пальців, вони пов'язані, тісно пов'язані з мозком. Тобто не дарма дітям розвивають дрібну моторику, через те, що коли дитина робить щось дрібне, вона краще засвоює знання, у них, у них краще розвивається мозок. Так само і в людини, в дорослої, також через кінчики пальців щось потрогати дуже гарне, там, наприклад, глину, або е, є такий дуже гарний зараз е, витвір, витвори мистецтва дівчата роблять валяння.
Це не тільки красиво і корисно, можна усю сім'ю нарядити, все це гарно. Ось, наприклад, у мене таке з цього виріб випадково на мені. А, я розумію, що це все е, ну, виглядає смішно навіть там, якісь поряд зі смертями, поряд з трагедіями, якісь квіточки е, раджу малювати. Але, наприклад, на, по собі скажу, коли був Майдан, я не могла знаходитись в своїй студії через те, що в ній дуже гарно, і я не могла терпіти, що люди страждають, а я буду тут малювати. Я пішла туди, і я розмальовувала шоломи для
Майданівці.
військових, так, на замовлення. І це мене заспокоювало, і я зовсім, ну, не переймалася тим, що відбувається, я просто робила свою справу. Тобто робиш глибокий подих. Я просто приходила і казала, дайте мені фарби, я буду щось малювати, бо настільки мені було погано. Е, уявіть собі, я художниця, в мене дуже багато фарб, і в мене своя арт-студія, але я не могла в ній сидіти. А, та все одно це спасає. А, просто треба подумати, чи буде краще, якщо вам буде погано, кому буде від цього краще.
Тобто, якщо ми постійно знаходимося в стані стресу, то ми нікому не робимо краще.
Ні собі, ні оточуючим. Вони переймаються через те, що вам погано також.
А скільки хвилин на день ви радите займатися арт-терапією?
Ну, в залежності від того, який є стан стресу. Е, ну, наприклад, е, є таки, така думка, що щоб молодше виглядати просто, то потрібно приблизно годину на, на тиждень займатися медитацією. Просто медитацією. Але м, малювання – це також вид медитації. Е, і е, коли ти займаєшся ним постійно, ти молодше виглядаєш і щасливіше. І не переймаєшся через, через те, що ти не можеш змінити. Якщо ти не можеш змінити це, не читай, не, в, е, не вникай в те, що навколо відбувається. Просто подбай про себе.
Намагайся змінити принаймні внутрішній стан.
Внутрішній світ. Якщо ти не можеш змінити те, що навколо, зміни свій стан. І не е, думайте про те, що неможливо залишатися байдужим е, до оточуючого, як, як це так, я буду думати про себе, е, коли навколо е, руйнується світ. Звісно, що треба робити те, що треба робити, але якщо ви зруйнуєте себе, вам вже буде все одно, який це світ.
Угу. Ну так, це дуже актуально. Тобто, а, от ви були в мистецькій сотні Майдану, я так розумію, та?
Так.
І саме малювання вас рятувало від депресії.
Так, не тільки мене. В нас в сотні було більше двадцяти художників, які приїхали з різних країн, українці, і з Бельгії приїхала художниця знаменита і сиділа поряд зі мною мовчки, і інші художники. І я приводила своїх подруг художниць. Був такий випадок, одна художниця, моя подруга, вона цілий день промалювала зі мною. Поряд, коли підходили люди, замовляли робити надписи на касках, це в дні поховань у тих от знаменитих, коли лунала пісня «Плине кача», а ми розмальовували якісь шоломи або інші предмети для поховань. Це теж дуже так, знаєте, ну, гнітюче малювання було, але потрібно розуміти, що це теж треба було комусь зробити.
Гнітюче, так?
Виявилося, що я була поряд із фарбами, і людина підійшла до мене і замовила. І <clears throat> да, ми все це робили, а потім моя подруга прийшла додому і впала в, втратила свідомість. І довго її не могли при, привести до себе. Начебто нормально, нормально все було. Ну, тобто, оці, оці стреси, вони е, працюють на підсвідомість.
Перейнялась людина, так?
Відповідно, навіть е, немає сумніву в тому, що через підсвідомість ми маємо виводити себе з стресів. Якщо у нас ліва півкуля – це логіка і мова, а права півкуля – це образи. Світ розмовляє з нами образами, дев'яносто відсотків ми сприймаємо через очі. Відповідно, права півкуля не знає слів і не може говорити. То через ці образи, які потрібно вималювати з себе і, можливо, вивести себе з стресу. Я не мала можливості виводити військових, але я виводила з, з різних станів дітей після насилля, дітей, які там заїкалися, які були з різними вадами. Це дуже-дуже допомагало. Там така дуже кропітка, тендітна робота, багато-багато система, така багатосерійна, але це діє. Коли навіть врачі не знають, лікарі не знають уже, що робити, то знають арт-терапевти.
<laughs> Що б ви побажали тим людям, які, які щодня перебувають у стані стресу і намагаються з нього вийти, або не намагаються?
Ну, я вже побажала, що Думати про себе і задавати собі питання, а кому буде краще, якщо ти будеш в такому стані. Не треба, щоб злість, ненависть перехльостувала через край. Треба собі казати, прокинься, ми ж люди, що це треба буде жити далі, що це все закінчиться. І через п'ять-десять років треба буде жити, і жити майбутнім, а не минулим. І зберегти свій нервовий стан нормальним. Тому що поповнювати ряди пацієнтів дурдомів, мені здається, нікому не хочеться. І нікому ні з род, ну, з ваших рідних ні, це не буде великим щастям для ваших дітей чи інших рідних.
Оля, ще наостанок питання. Як вам у стані цього такого загальної депресивності вдається творити, чи ви щось плануєте на майбутнє?
<clears throat> Справа в тому, що художники заздалегідь відчувають події. Я вже не раз в цьому пересвідчувалася. Там, наприклад, є такий художник Олександр Ройбут, він за три дні до трагедії з башнями-близнюками, він не знав, звісно, що це відбудеться, але він намалював, сидів в своїй студії в Нью-Йорці і малював картину, на якій він намалював близнюків. Він закінчив свою роботу, вийшов десь попоїсти і побачив, що горять башні, башні-близнюки. Тобто він відчув заздалегідь, що слово «близнюки» буде щось, щось воно має бути означати.
Означати. Угу.
Так. І таких випадків дуже-дуже багато. Зараз я багато спілкуючись з різними митцями в світі кіно, в світі музики, відчуваю, що буде відродження, що люди мистецтва це відчувають. Подивіться, принаймні, на той фільм Олекси Саніна. Ну, у нас з'являються люди такі. І я теж відчуваю, що буде відродження, і в мене надзвичайне натхнення. Я працюю над кількома проєктами і намагаюся зробити на навколишнє середовище краще і надихаю інших на це. І навіть більше скажу, в моєму оточенні майже нікого немає в стресі чи в депресії. І якщо хтось переступає порог моєї студії, то вони кажуть, що в них також минаються якісь такі сумні стани.
Угу. Дуже обнадійливо, дякую вам.